Привіт, друзі! Вітаю вас в моїй художній майстерні. Сьогодні ми з вами будемо творити гуашевими фарбами. Пропоную вам намалювати такий осінній романтичний парк після дощу. Я закріпила аркуш паперу паперовим скотчем до ДВП. ДВП в мене знаходиться на настільному мольберті. Дуже зручно малювати так злегка під кутом. Якщо немає мольберта, можна малювати просто на столі. Папір я використовую ось такий папір для гуаші фірми Роса. Він щільний, хороший в роботі. Можна брати просто альбом для малювання, але вибирайте якомога більшу щільність. Фарби. Ми будемо сьогодні використовувати гуашеві фарби. В мене ось такий набір на 24 відтіночки. Баночки я вже підготувала, ті, які нам будуть потрібні, і будемо скоро розпочинати. Палітра. Я використовую ось таку керамічну тарілочку. І це буде саме цією робочою поверхнею, де ми будемо змішувати всі відтінки. Також нам буде потрібна ємність з водою, пензлики, один широкий, плоский, такий злегка заокруглений, та тонкий, кругленький для промальовки більш дрібних деталей. І серветочка для того, щоб зайву вологу з пензликів забирати. Зараз на палітру я наберу невеличку кількість фарби і додам багато водички. І ось цю таку кольорову юшечку я буду використовувати для того, щоб промалювати ескіз нашої майбутньої картини. Ви можете цей етап робити за допомогою простого олівчика. Я буду використовувати рідку фарбу, щоб на відео було краще видно. Розпочинаємо з лінії горизонту. Лінія горизонту – це та лінія, яка ділить наш простір, лінія, де, якщо поєднує небо та землю. Ось приблизно я хочу, щоб моя лінія горизонту була так доволі низько, нижче, ніж середина паперу. Та десь така от невеличка діляночка, де доріжка паркова сходиться, і ми її там ледь-ледь бачимо. І чим ближче до нас, тим ця доріжка ширша, більша. Одразу от ніби кілька ліній, але вже відчувається оцей простір та напрямок. Ось, в принципі, з таких Деталей особливо поки що я наносити нічого не буду. Решту ми вже будемо малювати наверх на перший шар фарби. На нашу палітру я наберу блакитного відтіночку, біленьку фарбу, блакитну, трішки фіолетової та трішечки жовтенької лимонної, такого холодного жовтого відтіночку. Мене в попередніх відео запитували, як я набираю фарби. Просто широким пензликом, ось так от як ложечкою набираю відтіночки. І беру таку кількість, яка мені буде потрібна для роботи. Якщо буде потрібно, я потім доберу іще. Ось пензлик зайве можна забрати злегка водичкою та серветочкою. І набираю відтіночки інші. Ось так на палітрі я вже набрала потрібні відтіночки і можемо розпочинати. Біля лінії горизонту у мене буде такий злегка жовтий, такий салатовий відтіночок, легкий, десь там в глибині. І широкими мазками промальовую ось цю частинку, що знаходиться трішки вище лінії горизонту. Десь трішки жовтенького, ледь-ледь блакитний. І чим вище, тим більше буду додавати блакитні відтіночки. Як ви можете помітити, всі мазочки, вони такі широкі, не згладжені між собою, не плавні, а накладаються один на другий. Це в нас буде дуже така легка картина, імпресіоністична. Чим вище, тим темніші блакитні відтіночки я додаю.
І вводжу відтінок фіолетового уже зовсім зверху. Як ви можете помітити, я абсолютно спокійно, легко заходжу за край паперу, тому що в мене папір закріплений будівельним скотчем, і в кінці роботи, коли ми цей скотч будемо знімати, в нас буде чіткий, красивий край. Ось так промальована верхня частина нашого паперу. Нижня буде більш синіша, без додавання жовтого відтінку по боках. Просто заповнюємо поверхню блакитним відтіночком, теж широкими, легкими мазками. А середню частинку вже додаємо білий та жовтенький, такий, який у нас був над лінією горизонту. І чим ближче до нас, тим більше додаємо блакитних відтінків. Ось так от легко за кілька хвилин ми повністю закрили наш папір, наш аркуш першим шаром фарби. Тепер будемо додавати відтіночки інші і будемо робити більш детальну промальовку. Для цього мені потрібно на палітру додати іще відтінки зеленого, жовтого, помаранчевого та коричневого. Я додам їх всіх на палітру, і ми продовжимо працювати далі. Я планую намалювати такий дощовий парк з ліхтариками. Тому зараз на даному етапі ось в нас іде лінія внизу доріжки, і трішки вище я розмічу дзеркальну лінію, ось так от легенько, де в нас будуть проходити ліхтарі. Та білою з жовтою фарбою промалюю, ближче до нас будуть більш яскраві та великі і на більшій відстані, і чим далі від нас, тим дрібніше буде промальовуватись ось така лінія ліхтарів. Потім ми з ними ще будемо працювати, просто на даному етапі, щоб ми пам'ятали, де в нас ліхтарі і звідки потрапляє світло. І далі широким пензлем, оскільки в мене ліхтарі лише з однієї сторони, то ця сторона дерев буде більш світла, яскрава, тепла, а ця сторона більш холодна. Тому для холодних відтінків затемнених я беру фіолетовий і ось такими невеличкими, навпаки, великими мазками наношу фарбу на більш затемнену сторону. Трішки зелений з фіолетовим таким темнішим відтіночком, зелений з синім. Промальовуємо затемнені місця наших дерев майбутніх. Ось так. І таким самим темним відтінком ми можемо одразу нанести лінію тротуара, лінію, де в нас розпочинається травичка, десь трішки зеленого, десь трішки синього. Ось так. Чим ближче до нас, тим ширша рослинність, і чим далі, тим вона сходить в маленьку, тоненьку лінію. Ближче до нас рослинності більше, далі менше. І широкими такими мазочками з синім та зеленим відтіночком промальовуємо ось такий легкий-легкий натяк на рослинність зі сторони парку. Далі темно-червоним та таким малиновим відтінком починаю промальовувати крони дерев з сторони більш освітленої.
Дуже цікаво спостерігати на даному етапі, коли ще така робота вся сира, не зовсім зрозуміло, що і як де буде промальовано, але дуже цікава техніка. Далі вводимо яскраво червоний та помаранчевий відтінок, теж ближче до наших ліхтарів. І чим мазочки ближче до середини, тим вони менші, і ближче до нас, тим вони ширші, великі. Та переходимо до жовтого. І навколо наших ліхтарів, які ми намітили одразу, у нас буде багато світла. Так. Тепер давайте попрацюємо з деревами, з стовбурами дерев. Для цього нам потрібний тонший пензлик та намішуємо відтіночок коричневий з блакитним. Нам повинен у нас получитись такий відтіночок сірий, сіро-фіолетовенький, такий ніжненький. І дуже тоненько, легким таким натяком, можливо, навіть ще світліший. Такий відтіночок має бути ледь-ледь контрастувати з заднім фоном він повинен. І ось так промальовуємо дерева на задньому плані. Десь дерево буде менше, десь більше, десь два, можливо, поряд, щоб вони не були такими однаковими заборчиками, десь кілька дерев композицією разом, десь окремо. Ближче до середини, де в нас таке яскраве світло, робимо їх теж світлішенькими.
Це дерева на задньому плані. Промалювали. Далі будемо додавати дерева, які знаходяться ближче до нас. Відповідно, ми їх бачимо яскравіше, і вже до коричневого я додаю синій і роблю більш темніший відтіночок і промальовую дерева, які знаходяться ближче. Але пам'ятаємо, що ростуть вони всі на ось цих трикутниках по боках, не на дорозі, на трикутничках. І, відповідно, промальовуємо їх стовбури нижче, тому що вони знаходяться ближче до нас. Ось так. З протилежної сторони, де немає ліхтарів, ці дерева будуть іще темніші, насиченіші, тому що світла на них потрапляє менше. І найближчі дерева до нас мають насичені, яскравіші, темніші відтіночки коричневого та синього на корі. Ось так. Також на кору ми додамо жовтого та помаранчевого по краях, тому що від ліхтарів іде світло, яке теж потрапляє на наші дерева. А оскільки ми малюємо дерева після або під час дощу, кора дерева є теж мокрою, відповідно, вона ще більше блиску на собі має. І ось так додаємо світла з однієї сторони.
яскравості. І трішечки з цієї, тому що ліхтарі тут теж освітлюють цю частину дерев. Також додамо світла на верхні частини нашої зелені, тому що ліхтарі сюди теж потрапляють. Бачите, я сміливо змішую відтінки на палітрі, навіть не споліскуючи пензлика, тому що я не боюся замурзати відтіночки на палітрі. В баночках фарба залишається вся чиста. І також тепер давайте прослідкуємо паралель під нашими ліхтарями. Ось в нас є ліхтарі, і паралельно під ними білим з жовтим, змішуючи відтінком, рівно-рівно під ліхтарем я буду додавати бліки, відблиски від ліхтаря. Наступний рівно-рівно під ним теж є такі відблиски. Чим далі, тим ці відблиски менші по ширині. Ось так. Можна ще яскравості додати. І жовтим. Також змішую жовтий з білим і такою яскравою, світлою фарбою буду засвічувати листочки, що знаходяться близенько до ліхтарів, можливо, трішки темніше, щоб все-таки наші ліхтарі були самими світлими плямами.
І давайте тепер додамо нашим ліхтарям підтримку, щоб це не просто були в повітрі летючі шари. Показуємо абсолютно рівні стовпчики ліхтариків. І теж яскраво жовтим додамо їм трішки відблисків світла. Ось так. І мені хочеться трішечки додати картині такої романтичної дощової атмосфери. Я червоний відтінок змішую, такий малиновий відтінок змішую з синім і промалюю силует людини. Так, легкий натяк, що там хтось іде під зонтиком.
Десь теж трішки світла. І ще не вистачає відблисків. Так як в нас є відблиски від ліхтарів, так само ми зробимо відблиски і від постаті людини, також від дерев. Теж вони будуть такі, тому що асфальт вологий, додамо і таку темних відблисків також. Можливо, трішки більше атмосфери осені, відблисків помаранчевих з дерев, десь іще більше світла додамо на протилежні дерева від ліхтарів, які теж освітлюються. Наша картина готова. Можемо охайненько знімати скотч. Старайтеся знімати не рівно, а трішечки під кутом від картини. Тоді лінія буде рівненька і ви не зіпсуєте сам малюночок. Не рівно, а трішки під кутом. Ось і все. Наша робота завершена. Ось такий дощовий парк у нас з вами получився. Буду вдячна за вподобайку, підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей!